Виїхавши ще в хлопчачому віці своєї близької батьківщини, тобто Великої України, не мав уже Олекса ніяких вістей від своєї рідні, що там залишилась. Листи не доходили ні туди, ані звідти. Крім того, сам він небагато знав подробиць зі свого генеалогічного минулого. Тому Іван не міг задовільнити свою цікавість в цьому питанні. З розповідей Олекси довідався, що за родинними переказами називали одного з предків Олекси китайцем. Він мав організувати в Україні торгівлю китайськими товарами. Був теж одружений з китайкою. Вона сама виховувала дітей та вела домашнє господарство, бо чоловік зазвичай був у роз'їздах у торговельних справах. Лише на старості років осів він в Україні стало. Більше переказів про нього не було. Але Олекса з деяким зацікавленням та захопленням розповідав про того китайця. Почав щораз уважніше приглядатися цьому художнику, його м'язистій, хоч і худій постаті, його у співвідношенні до кремезної будови трохи за коротким ногам, його рухливим, гарним, повним виразу рукам, що були радше руками скульптора, а одночасно хваткі кіхті яструба, і врешті його незвичним рисам. Голова орла і ще й орлиний ніс. Верхня частина щік нагадувала притаманні східні риси, чоло і потилиця зі значними виступами. Губи його вміли всміхатись ввічливо чистою посмішкою, що полонила і проявляла розуміння, трохи панською, трохи загадковою посмішкою, часто милою. Очі, наче на перший погляд, невидатні, але своєрідним виразом. Дуже часто пересвітлені ясним розумінням проникливого дослідника, що ось збагнув таємниці природи, які невпинно досліджував не лише через безперервну працю, а й проживаючи її через інтуїцію, якою щедро наділили його ласкаві боги. Ніяк не можна було знудитися в товаристві цього чоловіка. Підходив у своєрідний спосіб до кожного питання такою швидкістю думки, уявою, що наче інтелектуальний млин працював у ньому безперестанно і буйним поетичним польотом та несхиблений гострим розумом.